Усім привіт! Я вже й не сподівалася знайти фламуліну. Листопад. Ліс стоїть тихий, позбавлений яскравого вбрання. Здається, що грибний сезон остаточно минув, але ось на старій майже розкладеній деревині помічаємо цей грибний букет. Зірви його, будь ласка. Невеличкі блискучі шапинки на оксамитових ніжках. Фламуліна – справжнє диво пізньої осені. Коли вже нічого не чекаєш, природа раптом дарує маленьке диво і відразу стає якось тепліше. Колір шапинок блідий, бо не вистачає світла. Ми та звикли, що зимовий опеньок як вогник, завжди помаранчевого кольору. Якщо є сумніви, дивимося на ніжки. Вони оксамитові, такі, як треба. Можна спокійно брати і не сумніватися. Це справжня фламуліна, смачна та корисна.